Слава Ісусу Христу! Приїхав в Середній Березів до Івана. Хто упізнає лошечку, як вона помінялася. Є рік і 5 місяців. Там вона вже є на каналі. Два рази вона вже є на каналі. Раз як була в Чернівецькій області у Сергія. Потім Іван купив, я вже був у Івана. Тепер далі приїхав до Івана. Як вона сі поміняла, хочу вам показати. Гарно підросла. Має гарний, красивий розколений зад, стегна. Рік і 5 місяців лошиці, нагадую. Має таку доста непогану ногу, нога заросла. Це не то, що зараз осінні нога вже почала обростати. В неї такі були мечки. Хотів би звернути вашу увагу. От кажуть, я тепер вже трохи розпутав. Але хочу вам показати. От кажуть, що ласиці плете щось такого подібного на гриві. Ну, Машка, чекай. Ото така є навіть трава, бачите? Трава. Я це постійно казав, що ніяка ласиця нічого не плете коням. От. Кінь, коли кінь, оде кілько трави, і це все починає сі путати. Кінь, коли качається, починає кустайне до штрайбана, почухається десь такого, що з плану, і грива ловиться купи, вона така, ну, заплітається одна поза другу. А кеще, щоб вона почала сі путати. Все, вона туди вже так сі накручує. От, так само тут накручено. Ніяка ласиці не плете, тим більше на поле. Яка ласиці, там, на нього якби ласиці вилізла, то ну, вона би скинула, ну це таке, але кожен собі має свою думку, притримуйся своєї думки. Отака Машка, дивіться, яка грива відросла, чілка. Це є дочка героя. І по гарній кобилі у Сергія там була така кобила. Він продав десь, розказував мені, то але я не пам'ятаю. Що хочемо сказати? Лошиця на продажу. Кого би заінтересувала. Лошиця може бути продажня. Номер телефону Івана буде закріплений в описі. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Має такий досить непоганий перед, коліна. Ну так як для лошички на 1,5 року. Вона доста красива лошиця.
Прр. Це є дочка героя. Ану, чекай, Машка. Хочу показати, має рівненьку лисину, вихор один, бо тепер усі зважають, хотів видіти вихор, голову. Вуха малі. <laughs> Вуха малі, все як має бути. Отака лошиця, дивіться, який має гарний складений зад. І при тому вона не є сита, бо у нас були посухи дуже великі, не було пашів. Тепер трошки вже почала так якби робитися паші. І вона почала трошки відходити. Скажіть мені, яка буде на ню ціна? Ціна 2300 доларів. Можливо, хтось буде писати, що можна купити два «Жигулі», три «Жигулі», бо вже таке писали, трактор і так далі і тому подібне. Можна купити і трактор, і «Жигулі», і навіть іномарку стару, не лише «Жигулі». Але кожен купує, що кому до вподоби, хто що любить, і той собі то купує. Дивіться, яка в неї стойка гарна. Машка. Дивіться, яка красива лошиця, яку має стойку. Я скажу, що лошиця може вже легонько припрягатися в зиму до другого коня, до пари, і легонько можна починати об'їжджувати, обучувати. Має гарну гриву довгу на два боки, чілка довга. Так як жеребця, як лошак. Причина продажу така, що об'яснювати ніхто нічого нікому не буде. Коротше, чоловік купував для себе, але треба продати, і вона продається. Буде купець на ці гроші, я так розумію, продасться, не буде, то не буде. Так, бо Іван хотів щось гарного, придбав таку, хто пам'ятає, слідкує за каналом. Вона коштувала 2000 доларів. У скільки то їй було місяців, нагадайте? 7 відей, так? 7 чи 8, щось такого плану. Ну. У 7-місячному віці вона коштувала 2000 доларів. Я кажу, там дуже багато було таких негативних коментарів, як кажуть хлопці, хейтери враз пишуть. Але Іван у ціні не стояв, лошиці сі сподобала, Іван зразу подзвонив до Сергія, і лошиці приїхала у Середній Березів. Зараз ситуація трошки помінялася у чоловіка, і вона не планувалася продавати, але вийшло так, що як буде купець на ці гроші, вона може продатися. Ціна 2300, нагадую. Кого цікавить, хто любить такого плану коні, будете дзвонити. Номер буде в описі. Нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Так, перевозка, якщо треба, перевозку можемо організувати. Будете з Іваном домовлятися. Якщо треба, Іван подзвонить до мене, я привезу, проблем нема. Практично, як сказати, можемо вести і по цілій Україні, але в межах розумного, бо тому що так як мені дзвонили на Одесу вести, там коні, ну там дуже далека дорога, але у мірі можливого можемо їхати. Там 300-400 кілометрів мається на увазі в одну сторону. Але в загальному будете дзвонити, з Іваном домовлятися, а Іван вже, якщо треба, домовиться зі мною. Ми вже там деталі обсудимо. Отака красива лошиця, нагадую, дочка героя. <clears throat> Може продатися, кого би заінтересувала. Номер буде в описі. Хто хоче трактор, то най купує трактор, вибір є великий, тракторів, коней, хто що бажає, все є. А хто хоче такої лошиці, торг ще якийсь буде, так?
Так, так.
Так, торг присутній, до речі. Торг присутній, ціна 2300, але торг є. Але хто хоче придбати щось молоденьке, гарне собі, як сказати, виховати під свою руку, бо вона якраз у такому віці, що зараз її можна заучувати, припрягати. Я вам скажу, що лошиця доста груба, має ріст непоганий, довжину. Що тут нема що казати, що вона якась мала чи дрібонька. Просто то камера того не передає, але вона має красу дуже гарну. Тако на ню подивитися, то ніхто би і не цей, ніхто би і не сказав, що їй 1,5 року. Бо та нема півтора, рік і 5 місяців. От, отака лошиця Маша на продажу. Я кажу, що то треба просто видіти очима, бо гуцульські коні менші від неї, слабші набагато. Нема ні ноги такої, ні росту. Отаку має гарну ножку. Заросла ножка. Ноги чистенькі, нема ні гулів, ні <clears throat> нічого, що вона, ну, вона не запрягалася, не запріжна, але є нюанси, що лошата десь може скочити лоша, і нога йде так, чи похузнулася, чи на виліт, так як лоша брекає. І часом є, що відскакують гулі по ногах. Маленький лоша, не запріжне, а вже має цей, а вже має шпаток. І часто питання задається, а чого? От розбігалося, розбрекалося.
Або водінки.
Так, водінки. Фівкнуло ногою, все, а то багато не треба. Покигнуло собі ногу і все. Невдачно скочило ти.
Отака така красуня може продатися. Кого би заінтересувала, я кажу. Всі деталі по номеру телефону. З перевозку організуємо. Кланяйся. Отак. <laughs> О, от я зараз хочу показати. Зараз от вона починає качатися, шурує головою, шию, чухається собі. Ну так як лоша. І зараз ано, що з того боку грева каже. Пррр, не бійся. О. Пр. Пр, пр, пр. О, і чекай, най попробую тобі. Бо вухо заклала, чекай. О, і все. І сіно, травечка, і це починає все такого робитися, і от тобі маєш ласицю. Має гарну гриву, кучеряву. Ну так, змахує на жеребця. Отака така красуня на продажу. Вона мені сі сподобала, файну має склад, файний, файний окрас. Будуть писати, то купи собі. <clears throat> Мені не треба, бо я маю. Я маю штири і жеребця. Я сам продаю одну кобилу. Її сестру, до речі, по татові. Кого би заінтересувало, то може продатися її сестра, така сама жовта. Там хто бачив на каналі, вона є у мене і в Тіктоці. Жеребна, по харі. Такі у нас справи. Так що кого буде цікавити, нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів, ціна 2300, старт. Кого зацікавить, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім добра, здоров'я. Будьте здорові, до побачення.